Добрий день усім! Мене звати Маліцька Анна Дмитрівна, я вчитель англійської мови Одеського ліцею номер сімдесят вісім. Наприкінці цього навчального семестру буде якраз три роки педагогічного стажу. Я взагалі захоплююся світом кіно, навіть була на англомовній конференції, присвяченій світу кінематографу в Болгарії у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Взагалі мені подобаються різні жанри. З улюблених фільмів «Володар перснів», «Білявка в законі», мюзикл «Мама Мія». Але, мабуть, ні для кого не секрет, що я обожнюю мультики. І в мене улюблених дуже багато. Від різних студій. Дісней – це точно «Красуня і чудовисько», Піксар – «Таємниця Коко», від DreamWorks трилогія «Як приборкати дракона». Я полюбляю аніме студії Ghibli. І, звичайно, мені дуже сподобалася українська мавка. І хочеться, щоб у нас, в нашій країні, жанр анімації розвивався, тому що його історія насправді дуже багата. А, поки що, напевно, в мене не було думок полишити професію, тому що я тільки на початку цього шляху. Взагалі, це не етичне питання у стінах школи, яку я закінчувала. Ну, якщо чесно, напевно, як у будь-якої відмінниці, найнеулюбленішим предметом була фізкультура. У мене був вчитель Андрій Миколайович Бігліцов. Якщо чесно, я обожнювала і фізкультуру також. Моя проблема була діаметрально протилежною. Мені дуже подобалися усі предмети в школі, і я довгий час не могла визначитися, ким я хочу стати у житті. Чому я стала вчителем? Тут все просто. Мені подобається вчити і навчатися. Я ціную саморозвиток, який можу отримати завдяки своїй професії. І, звичайно, мені дуже подобається співпрацювати з аудиторією, особливо з дитячою. Насамперед, нам потрібна перемога. Щоб діти якомога швидше повернулися до школи, щоб і діти, і вчителі знову могли соціалізуватися і отримувати радість живого спілкування. Ну і, звичайно, щоб у нас була цікава позакласна робота і виховні заходи не лише в режимі онлайн, а й наживо.
Улюблена музика – це, напевно, таке ж складне питання, як і улюблений фільм. На кожний настрій своя пісня. Я слухаю багато музичних гуртів: Queen, ABBA, Coldplay. Мені подобаються шотландські народні пісні. І, звичайно, я обожнюю українську музику. Улюблені композиції, мабуть, ось ці. Це пісня The Parting Glass, Holocaust Purple, Десь не тут від O.Torvald і Мова вітру, Ост до мультфільму «Мавка». Я дуже довго розмірковувала над питанням про фейл, який трапився на уроці. Звичайно, що за три роки вони були. Якось в мене стався такий епізод, що я дуже серйозно і дуже відповідально хотіла поговорити з учнями стосовно виконання домашніх завдань. Я відповідально поставилася до цього питання, готувала промову, навіть дещо собі записувала. А потім я зайшла до класу, мої учні обступили мене, обійняли, і я забула все, що я хотіла їм сказати. Серед людей, які мене особливо надихають, мабуть, один із моїх найулюбленіших письменників – Джон Толкін. Свого часу саме він надихнув мене зайнятися поглибленим вивченням мов і літератур. Мені він подобається і як письменник, і як поет, і як викладач. Я дуже багато читала спогадів його студентів про те, як він вів свої лекції. Звичайно, він і прекрасний сім'янин, оскільки, як людина творчої професії, одружився лише один раз і на все життя. А це для мене дуже цінно. Щодо друзів, знову, мені важко сказати, оскільки це моя рідна школа, мій рідний ліцей, який я закінчувала. Але думаю, що моя найбільша подруга і найрідніша для мене людина – це наша бібліотекарка, вчитель етики та мистецтва Болдинська Лідія Володимирівна. Ми з нею товаришуємо ще з моїх шкільних років. Насамкінець моє побажання усім. Найперше – переможного миру нам усім, спокою, злагоди, якнайуспішніше завершити цей навчальний рік.